Теорема три. Якщо А більше за Б і це додатне число, то А С більше за Б С. Якщо А більше за Б і це від'ємне число, то А С менше за Б С. Доведення. Нас цікавить знак виразу А С відняти Б С. Винесімо це за дужки і отримаємо С помножити на А відняти Б. Оскільки А більше за Б, то А відняти Б більше нуля. Тоді, якщо С більше нуля, то С помножити на А відняти Б більше нуля. І відповідно А С більше за Б С. Якщо ж С менше нуля, то С помножити на А відняти Б менше нуля, і відповідно А С менше за Б С. Аналогічно можна довести таку властивість. Якщо А менше Б і С додатне число, то А С менше за Б С. Якщо А менше Б і С від'ємне число, то А С більше за Б С.